Є знижки на Магне Б шість десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Єдиний спосіб встояти у боротьбі із Росією – це підготувати все суспільство до війни. Відома волонтерка Марія Берлінська прокоментувала чутки про зниження мобілізаційного віку та пояснила, як підростаюче покоління можна вберегти від агресії Росії. Вона заявила, що не хоче, щоб воювали ані чоловіки, ані жінки. Від кого ж насправді залежить хід війни? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Українці в умовах війни мають зрозуміти, що готуватися захищати державу потрібно завчасно. Таку думку висловила ветеранка російсько-української війни, очільниця волонтерського проєкту «Вікторі Дронс» Марія Берлінська.
Дивись, я вважаю, що готовими мають бути всі. От абсолютно всі. Підготовку взагалі треба починати десь, я би сказала, от об'єктивно з п'ятого-шостого класу. Діти вже можуть літати на дронах, діти вже можуть вчитися програмувати, діти вже можуть якийсь елементарний, там, не знаю, розуміти якийсь такмет і так далі. Саме для того, щоб вони не воювали. Е, вже років з шістнадцяти може бути спокійно підготовка там на полігонах, для того, щоб вони розуміли базу, основу.
За її словами, наразі просто немає необхідності знижувати мобілізаційний вік нижче двадцяти п'яти років. Однак все ж підготованими мають бути всі, навіть жінки.
Якщо ми не навчимось воювати розумно і технологічно, якщо ми не збережемо своїх чоловіків, то доведеться мобілізовувати жінок. І вибираючи між тим, що там я людина, якій за тридцять, і піду на війну, чи піде пацан вісімнадцять років, краще я піду. Тому що в мене вже щось було в житті, і я вже трохи пожила і бачила щось. У мене більше досвіду. От. А цей пацан вісімнадцять хай встигне там пожити, завести сім'ю і так далі. Я би не хотіла, щоб опускати, ми опускали до вісімнадцяти років. Ну, повторюся, це залежить від нас. Якщо зараз наше суспільство включиться і почне максимально працювати на забезпечення фронту тими ж дронами, це збереже людям життя.
Берлінська підсумувала, що нині оборонці на фронті ціною життя і здоров'я виграють час для українців у тилу, щоб ми могли підготуватися. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали, що в Україні планують мобілізувати сто шістдесят тисяч осіб, а воєнний стан, а відтак і мобілізацію продовжили до лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Це означає, що із першого листопада призов у військо може посилитися.
До чого треба готуватися? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. Україна активно обговорює питання зниження мобілізаційного віку. Особливо людей лякають наративи про початок призову із вісімнадцяти років. Чим це викликано? Нещодавно у Верховній Раді та Офісі президента шокували інформацією, що на омолодженій армії стоять саме іноземні партнери.
Якщо ця інформація спливла на поверхню, можу підтвердити: американські політики з обох партій тиснуть на президента Зеленського в питанні, чому в Україні не проводиться мобілізація тих, кому від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Аргумент партнерів такий: коли була війна С Ш А у В'єтнамі, туди забирали з дев'ятнадцяти років.
За його словами, американці натякають, що лише західної зброї недостатньо, потрібна мобілізація від вісімнадцяти років. Подібну інформацію підтвердила і нардепка Марина Іонова.
Що стосується мобілізації і наших партнерів, ну, вони, в принципі, говорять про те, що е, важливо, наполягають на те, що змінити і знизити ще вік мобілізації, мобілізаційний вік. Але нам важливо, знаєте, виправити ті помилки, які були зроблені а, ну, під час двох комунікаційних кампаній по мобілізації, тоді, коли ми працювали над законом про мобілізацію.
Одним із перших тему зниження мобілізаційного віку через тиск Заходу піднімав нардеп Роман Костенко.
Мені пишуть мої колеги, просто я не знаю, там конгресмени, які кажуть: дивіться, ми вам даємо озброєння, ви там кажете, у вас немає людей, а як це у вас до двадцяти п'яти років не призивають? Це як взагалі? Ну, мені важко пояснити, бо я не знаю чому.
В Офісі президента ж запевнили, що попри тиск Заходу, позиція глави держави Зеленського щодо відсутності потреби знижувати мобілізаційний вік українських чоловіків є стійкою.
Президент Зеленський не продавився і продовжує переконувати політиків з обох партій давати зброю без зміни призовного віку.
Пізніше і сам глава держави дав чітку відповідь про імовірність почати брати у військо із вісімнадцяти років.
Партнери хотіли б, щоб був зменшений мобілізаційний вік. Ми поки не бачимо, що потрібно вводити ці зміни, і я вважаю, що вони небезпечні.
Думку про те, що Верховна Рада не обговорює зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років, підтвердили і в Комітеті нацбезпеки і оборони.
Хоча у нас є сьогодні сигнали від Збройних сил України про те, що для того, щоб виконувати реально бойові завдання, потрібні люди з іншою фізичною підготовкою. Тому що людям, яким сорок сім п'ятдесят, важкувато виконувати деякі бойові задачі, які просять командири бригад. Це є сигнали тільки до нас, до Комітету нацбезпеки і оборони. Але поки що питання зовсім не обговорюються в комітеті, зовсім не стоять на порядку денному комітету і зовсім не обговорюються у Верховній Раді України.
У Міністерстві оборони теж прокоментували ініціативу проводити мобілізацію в Україні з вісімнадцяти років. Там пояснили, що партнери не дорікають щодо призовного віку, але цікавляться, чому ми не рекрутуємо чоловіків молодших ніж двадцять п'ять.
Про мобілізацію обговорення не було.
Друге, ми не коментуємо чутки. Третє, коли мене питають про мобілізацію, я кажу, що ми мобілізацію провели разом з парламентом, закон, в якому зрозуміло чітке, як входить в периметр людина, як він стає військовозобов'язаним, як тренується, як виходить з периметру. Іноді бувають обговорення ідеї, що вони хочуть зрозуміти, чому ми не рекрутуємо, чому ми не мобілізуємо людей віком з вісімнадцяти до двадцяти п'яти. Ми їм пояснюємо, що це умова Верховної Ради, яка дозволила нам мобілізувати з двадцяти п'яти до шістдесяти.
У суспільстві тим часом не менш гостро стоїть і питання мобілізації жінок.
Просто нам треба усвідомити, що якщо в цій війні, до цієї війни, до перемоги в цій війні не будуть долучені всі громадяни України, включно з жінками і навіть з пенсіонерами, то ми її не виграємо. Ну, Україна перестане існувати як незалежна, унітарна держава.
До слова, колишній головнокомандувач Зе Ес У та нинішній посол України у Великій Британії Валерій Залужний одним із перших заявив, що мобілізація жінок в Україні все ж можлива, втім за однієї умови.
Якщо буде необхідно призвати жінок, щоб врятувати Європу від війни, то, мабуть, ми це зробимо. Але, на мою особисту думку, потрібно не допустити війни в Європі, як це було в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, іншими шляхами, не шляхом призову українських жінок.
Нардеп Олександр Федієнко розповів, що в українській армії є багато вакансій, які потребують людей. За його словами, у силах оборони не вистачає, наприклад, фінансистів. Серед них можуть бути жінки.
Ми ж не кажемо про жінок, які будуть бігати в окопах з автоматами. Ми uh-huh. кажемо про військ... жінок військовослужбовців, військовозобов'язаних, чи хто там буде за власним бажанням йти.
Адвокати ж пояснюють, що згідно із Конституцією України захищати державу мають не лише чоловіки, а всі громадяни незалежно від статі. Але мобілізація жінок зараз можлива лише за їхнім бажанням. Однак представниці деяких професій вважаються військовозобов'язаними і мають перебувати на військовому обліку. Це стосується, зокрема, медпрацівників та інженерів. За інформацією Міністерства оборони України, загальна чисельність жінок у Збройних силах України складає шістдесят вісім тисяч осіб. З них військовослужбовець понад сорок вісім тисяч. Безпосередньо в зоні бойових дій перебуває близько п'яти тисяч жінок. Як все ж таки надалі в Україні відбуватиметься процес мобілізації? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже понад двісті сорок тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.